Усім привіт на моєму каналі! Герой цього відео – Герхард Ріхтер. Він є одним із найдорожчих художників світу. Зараз йому 91 рік, і в дитинстві він пережив війну. У творчості художника є картини на військову тематику, але він вважав неправильним зображати біль тогочасних людей прямо, тому показував усе в абстрактному вигляді. Згадуючи своє дитинство, він описував дії російських солдат, які були практично ідентичними до того, що зараз вони роблять на території України. Буде надзвичайно цікаво, тому я закликаю вас обов'язково додивитися це відео до кінця, а прямо зараз можете підтримати мій канал вашою прекрасною активністю у вигляді вподобайок, підписок на канал, якщо ви на каналі вперше. Бажаю вам приємного перегляду. Герхард Ріхтер народився 1932 року в Дрездені та виріс у Райхенау. Зараз це Багатиня, Польща. На той час це була німецька провінція. Там його батько працював сільським учителем, мама була продавцем книг та любила грати на піаніно. Батько, будучи учителем, був змушений долучитися до націонал-соціалістичної партії, але нацистські ідеї він не поділяв. Два брати художника загинули на війні, а сестра була заморена голодом у нацистській програмі евтаназії у психіатричній клініці. Пізніше сім'я переїхала до Вальтерсдорфу. Згодом у своїх розповідях Ріхтер згадував німецьких солдат, які відступали, згадував низьколітаючі російські літаки, які обстрілювали біженців, були окопи, багато зброї, потім російський наступ, який супроводжувався крадіжками, зґвалтуваннями, згадував великі табори, в яких дітям іноді давали ячмінний суп. Наприкінці війни, згідно Потсдамської угоди, територія, де проживав Ріхтер, перейшла під радянський контроль. Пізніше Ріхтер згадував, як росіяни прийшли в його село, як вони присвоїли будинки заможних людей, яким довелося тікати або ж які були вигнані, та те, як вони зробили там бібліотеки зі своєю літературою. Герхард Ріхтер обмірковував для себе низку професій, зокрема лісове господарство, стоматологію, літографію, навіть проходив навчання бухгалтерії та працював у фірмі, яка виготовляла банери для уряду НДР. Далі була заявка на навчання живопису в Дрезденську академію мистецтв та робота маляром на текстильному заводі. Ріхтер був у захваті від навчання в академії. В 50-х роках вона була майже ліберальною порівняно з радянською владою, однак деякі теми в навчанні були заборонені. Зокрема, це стосувалося всього, що відбувалося після імпресіоністів. Проте були винятки, зокрема Пабло Пікассо та Ренато Гуттозо, на яких закривали очі у зв'язку з їх відвертою підтримкою комунізму. Втім, Ріхтер знайшов інші засоби бути в курсі подій. Зокрема, тітка із Західної Німеччини щомісяця надсилала йому фотожурнал «Магнум». Далі був дозвіл на поїздки до Західної Німеччини та за її межі. Поїздки до Берліна дали йому доступ до мистецтва різних жанрів, завдяки чому він тримав руку на пульсі сучасного мистецтва. Студенти були під впливом політичних подій навколо. Ріхтер прокоментував, що йому вперше показали фотографії концентраційних таборів Коли він 20-річний стояв у дворі академії. Він тоді дуже дивувався, чому східна Німеччина не підняла більше галасу з цього приводу. Були й повстання проти радянської влади, на яких Ріхтер також був присутнім. Кар'єра художника, вона нібито й росла, проте він відчував певний дискомфорт, який базувався на обмеженнях в його роботі. 1959 року трапився поворотний момент. Герхард відвідав документу в Касселі. Тоді він побачив роботи Джексона Поллока, Лучо Фонтани і усвідомив, що із його способом мислення щось не так. Виставка підсвітила художнику накладені йому творчі заборони, зокрема щодо абстракції. Цей фактор, а також репресивна політика НДР змусили Герхарда Ріхтера та його дружину задуматися про переїзд до Західної Німеччини. Вони реалізували це за кілька місяців до того, як була збудована Берлінська стіна. Для того, аби швидше інтегруватися в нове суспільство, розширити знання сучасного мистецтва, отримувати стипендію. 1961 року Ріхтер почав навчання в Дюссельдорфській академії. У 1962 році Герхард Ріхтер розпочав проект «Атлас», у якому приватне життя людей зіставлено із розповіддю про німецьку історію. Для цього проекту художник збирав газетні вирізки, фотографії, документи. Фотографії з атласу стали основою для серії 48 портретів, із якою у 1972 році Герхард Ріхтер представляв Німеччину на Венеційській бієнале. Серія складається із 48 полотен із зображеннями відомих людей двох попередніх століть – вчених, філософів, композиторів, письменників. У 1971 році Ріхтер повернувся до геометричних абстракцій, які вперше побачив у кольорових картах. Цього разу він ввів елемент випадковості у вибір кольорів. Сітки та кольори стали більш різноманітними. 1972 року Ріхтер вирушив у 10-денну поїздку до Гренландії. 1976-го з'явилися великі картини під назвою «Морський пейзаж». 11 вересня 2001 року Ріхтер летів до Нью-Йорку, але через терористичний акт 11 вересня його літак перенаправили до Галіфакса, Нова Шотландія. А 2005-го він написав картину «Септембер», на якій він зобразив дві вежі на фоні блакитного неба, але точку удару було стерто. 2002 року Ріхтеру замовили вітраж для Кельнського собору замість того, який був знищений під час Другої світової війни. Його площа 113 квадратних метрів. Колаж складався із 11 500 піксельних квадратів у 72 кольорах. Половина була сформована комп'ютерною програмою, а інша відзеркалювала першу. Такий прийом сподобався не всім, тому митець отримав чимало критики. Герхард Ріхтер відмовився від будь-яких гонорарів. Витрати на матеріали і монтаж склали понад 500 тисяч доларів, які були покриті пожертвами понад тисячі людей. Особливої уваги заслуговує фільм «Робота без авторства», який вийшов на екрани Німеччини 2018 року. Герхард Ріхтер став прототипом головного героя Курта. Прем'єра фільму пройшла на Венеційському кінофестивалі.
А Німеччина висунула його на Оскар. Художник давав консультації в процесі створення фільму, а картини для зйомок написав найближчий помічник Герхарда. Проте в результаті стрічка художнику не дуже сподобалася. За словами режисера, у фільмі є певна вигадка, але здебільшого вона заснована на реальних історіях і розповідає про реальних людей. Мистецтво Герхарда Ріхтера є натхненням для багатьох творчих людей. Наприклад, Sonic Youth використали його роботу для обкладинки альбому Daydream Nation 1988 року. Оскільки художник є фанатом групи, то він не стягував плату за використання своєї роботи. Оригінал картини зараз знаходиться в студії Sonic Youth у Нью-Йорку. Роботи Герхарда Ріхтера йдуть з молотка за мільйони доларів. Пропоную розглянути найбільш яскраві такі приклади. Свічкові картини були першими, які отримали високі оцінки на аукціонах. 2001 року на Sotheby's було продано його три свічки 1982 року за 5,3 мільйони доларів. Іншою бажаною групою робіт є серія абстрактних зображень, особливо ті, які створені після 1988 року. У листопаді 2011-го на Sotheby's було продано групу абстрактних полотен, у тому числі абстрактне зображення 849 3, за 28 мільйонів доларів. 2013 року його твір 1968-го «Соборна площа Мілан» було продано за 37,1 мільйон доларів. 2015-го на аукціоні Sotheby's картина 1986-го «Абстрактне зображення 599» була продана за 44,52 мільйони доларів. Я дякую вам за перегляд. Закликаю вас поширювати мій контент серед ваших рідних, друзів, знайомих, щоб вони також могли підіймати собі настрій в такі складні часи за переглядом цікавого, мистецького, позитивного контенту, вподобайка, коментар у підтримку каналу, підписка на нього, якщо ви ще цього не встигли зробити. Ну, ви ж уже знаєте, так, що чим більша ваша активність під певним роликом, тим частіше він буде потрапляти в рекомендації для нових глядачів. Я дякую вам за розуміння, дякую за підтримку. До нових зустрічей!